Ольга Кобилянська. Рожі. У склянці, тонко різаній, прозорій, наповненій аж по сам край свіжою водою, стояли вони. Темно-червона, окружена листками, що недбало звисали, горіла пурпурою. Розцвілася розкішно, упоювалася сама собою, принаджувала до себе і ждала неспокійно. Зараз коло неї, мов під охороною маленьких, трохи потвердих темно-зелених листків, тулилася блідорожева рожа, що тільки наполовину розцвілася. Вона ще перед кількома хвилями була пуп'янком, а тепер, немов від одного сильного віддиху раннього повітря, розцвілася і виглядала так, як би сама з себе стала такою пишною, коли тим часом вона все ще була пуп'янком. Вона була повна поетичного почуття. Рожа, до котрої усміхається полудень зі своїми різнобарвними метеликами. Крайні листки її були напоєні темно-рожевою краскою, але середущі тільки якби почервонілися від рожевого подиху. Ніжна і запашна, і несказанно непорочна, сперлася вона на темно-червону рожу, притулилася і несвідомо допоминалася, аби її взяти в обійми. Коло них стояла біла. Обтулена свіжими зеленими листками, вона тонула в собі, а проте чула, що живе. Ледве прочуваючи своє барвне окруження, сіяла невинністю й чистотою і пахла так чудово, що зелені листки здержали свій віддих і в нестямі пили її солодощі. Коло сеї рожі центифолії заховався один однісінький матово-жовтий пуп'янок. Чи так виглядали пуп'янки? Та рожа звисала геть поза край склянки, і великі, майже блискучі листки хилилися довкола неї ніжно та намагалися якнайближче притулитися до неї. Але вона, тяжко засумована та прибита незаспокоєною тугою, і поглядом на них не кинула. Все дивилася вниз, схиливши головку, якби лякалася з якого боку несподіваного блиску, або щоб який упертий промінь сонця не заглянув в її зачинену душу, чого вона ніколи в світі не стерпіла би. Її великі листки з краю скрутилися, незамітно потемніли і перед часом зів'яли.
Коло неї дві грубошиї дикі рожі з ясно-зеленими листками. Стіл, що на нім склянка стоїть, із білого мармуру, тло брунатно-золоте. Тут же й прислонена засвічена лампа, повітря парне. Чи вони дрімали? Ледве. Виглядали так, якби радше ждали чогось нового, чогось казочного. Навпроти стола навстіж відчинене високе вузьке готицьке вікно, за ним тонуть у темряві велети дерева, а над ними простерлося небо, покрите грізними хмарами, заслоненим до половини місяцем, там за вікном. Поміж деревами тихий шум. Спершу ніжний і лагідний, але потім щораз сильніший, далі переходить у потаємний пристрасний шепіт і в кінці свіжий, жвавий легіт впадає вікном. Летить просто туди, де стоять рожі, доторкається всіх сміло, немов цілує їх, так що груба полумінь лампи з переполоху палахкотить і тремтить. Потім знов настає тиша. Майже чутно впали листки темно-червоної рожі на білу плиту мармурову. Спершу один листок, потім три, чотири, далі ще більше, нарешті майже всі. З їх упадку тиша, що довкола панувала і все у себе приймала, зложила казку про долю рож. Там звізди пробивались. Поезія в прозі. Під самим лісом плила вузька глибока ріка, змивала коріння старих дубів, холодила берег, на яким виростало буйне зілля, густі дикі корчі дерев і відбивалась від часу до часу від берега на знак життя. Густий ліс дубовий надав їй барву своєрідну. Плила зовсім зеленою водою і лиш там, де припирала лівим берегом до гладкої рівнини, блистіла здалека сивавим сріблом. По ній пишались водні рожі, а ще більше їх широке зелене листя. Рівнина, що припирала до лівого берега, все широкий степ. Степ український. По нім грала розпаношена безконечна туга і одностайний сум. Звідки походив? Не знав, вже здавна був тут. Йому тут широко, і він розпустив далеко свої сумні крила і грав по пустім морю тім, мов цар.
Незамітно плила ріка вперед. Лиш як вітер здіймався й шалів по степу, її гладка поверхня морщилася з болю. «Чого терпиш?» – питав тихим шелестом дубовий ліс зелений. «Дражнить мене, а розіллятись не можу», – відшептувала болісно. «Виступи з себе, розіграйся та залий цілий степ широкий, щоб знав, що й в тобі сила», – радив великан. «Замало мене, щоб залляла цілий степ широкий», – відмовила сумно. «Зробились без мене хіба краплі роси на нім, та окрасили його, мов кришталями. Волю так. Так? Стіснена в оцей жолоб та вічно стережена каменистим берегом?» По гладкій поверхні промайнув у ясній місячній ночі усміх її. Я глибока, безмежно глибока. Оскільки вужча, остільки глибша. Оце широке пишне листя, що плаває тут і там по мені, що незамітною стеблиною здіймається з мойого замуленого дна до ясного світла, воно тобі скаже, яка я глибока. Це моя сила і моє багатство. Задумався ліс дубовий. Говорила про багатство, а майже незамітна в тім широкім степу, і усміхалася. Він був її вічною окрасою, німої пристрасної поезії. Магічними місячними ночами снувались русалки по його березі. В глибині його темній, безшелесній співали полохливі соловейки. А десь-не десь вганявся з-поміж гущавин дерев сильний дуб великан угору і глядів понад усіх далеко в сірий степ пустий. Далеко до сходу сонця? Недалеко, але ще ніч пишалася. А ночі тій відповідав широкий сум на степу й далеко розстелена туга. За чим? Що звізди в нім не пробивались, що весь блиск багатства, що пишався та тремтів вічним сріблом, он там, на небесах, весь рай, розцвілий на голубім небі, не схилявся до нього і ані раз не відбивався в його могутнім далекім просторі.
А під берегом лісу, в темрявім затишку, де ріка була найвужчою і найглибшою, де сунулась темно лискучою поверхнею своєю незамітною вперед, там грало світлом небесним, там звізди пробивались.